На блокпосту нас зустрічали ДНРовці, молоді хлопці. Ми кажемо: хлопці, коли вже це закінчиться? Нам так надоїло, ми хочемо миру, чому так зараз одержується? А вони кажуть, ми вісім лет терпіли. У них така обіда на нас, я не знаю, в чому ми винні перед ними, правда. Ми ж такі самі люди, ми не хотіли їм війни, ми хотіли миру. Ми кажемо, що ми вас дуже зараз зрозуміли, але ми ж не винні в цьому. Нас випустили спокійно, якби провели. І потім ми йшли дорогою, там була міна, ми її об'їхали, велика противотанкова. А потім із посадки <laughs> виходить наш військовий. І: добрий день, добрий день. Каже, як ви там, у вас все добре? Запитав нас, провів далі, показав, як далі пройти. І ми йшли, там були, дорога була ґрунтова, якраз пройшов дуже сильний дощ, і в коліна були калюжі, залипали, прийшлося тільки котити велосипеди. Ми вийшли з одним рюкзаком. Сльози просто, я не градом котились, тому що все, що в житті надбали, ми помістили в один маленький рюкзачок. І це було дуже важко. Але нічого. Ми ж молоді, сильні, все можемо ще повернути назад. А потім ми переходили одну таку калюжу дуже глибоку і чуємо, що їде автомобіль. Ми так зійшли в сторону і дивимося, дуже боялися, щоб це не зетка була. Я вам не можу передати, яка це страх, це, знаєте, ця зетка пахне смертю. Це, це просто ті люди, які в окупації, вони зрозуміють, чому я так говорю. У нас ще був такий випадок, що вони взяли, заїхали на наші вулиці своїми там танками і БМПшками, зробили імітацію, що вони йдуть в наступ на населений пункт Князівка. І знаєте, коли вони проїжджали мимо наших... Мама моя перший раз побачила танки і Б М П, вона ніколи в житті не бачила цього всього. І вона коли побачила, знаєте, це дивишся, воно їде, воно несе смерть, воно як гроб, од нього, правда, воняє, пахне дуже смертю. І воно в йолках, ялинки ці вони з Петровського лісу привезли нам. І е, попереду пішли Б М П, а позаду пішов танк і почав стріляти від нашого будинку. Моя мама дуже плакала, вона каже, мабуть, ми вийдемо і будинка в нашого вже більш не буде. Але, слава Богу, наші хлопці не дали їм ответку. І всі цілі будинки ми вийшли. Правда, назбирали дуже багато гільз з-під танків, двадцять дві гільзи. Вони такі, як трьохлітровий бутильок. У нас є сюди на пам'ять. Дуже багато обстрілів було, дуже ми багато всього бачили. Ну, Вони просто нас не хотіли випускати дуже довго, вони прикривались населенням, як живим щитом. А потім, потім вже випустили, це було перед Паскою, нас повипускали. Всі, хто хотів, всі могли виїжджати, виходити. Ну, дуже багато все, все одно людей залишилось, тому що було багато хворих, які не були неходячі, не могли вони їх забрати з собою. У нас був дом престарілих, там шістнадцять чоловік залишалося. Люди, нас троє чоловік залишилось, які за ними доглядали, які не мали зовсім ніякого відношення до цього дому престарілого. Вони просто якби за своїм бажанням, за своїм позовом. У нас ще залишалося дві медсестрички в окупації, які ходили на перев'язки, які лікували хворих, які ставили капельниці під обстрілами. Дуже багато людей друг другу допомагали. Правда, війна показала, хто є хто, і розставила все по своїм місцям.